Сонечко ясне прокинулось вранці і зазирнуло в віконце Світланці. Пташка до неї також прилетіла, біля віконечка дівчинки сіла. Зграя метеликів тут шебуршила, квіточки всі в одну мить побудила. Котик Мурчик чека молочка. Вже і Світланці вставати пора. Доброго ранку, діти! Сьогодні з вами ми вирушимо у дуже цікаву подорож. А як ви гадаєте, на якому транспорті ми можемо подорожувати? Відгадайте загадку. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. В довгі-довгі перегони почіплялися вагони. Не проїде потай гуркотливий. Правильно, діти, потяг. Цим потягом ми й вирушимо у подорож. Але для того, щоб потрапити у потяг, треба виконати завдання – зробити звуковий аналіз слова «потяг». А давайте, діти, спочатку пригадаємо, що таке звуки. Звуки ми чуємо і вимовляємо. А які ж бувають звуки? Звуки бувають голосні та приголосні. Голосні звуки співучі. А приголосні які? Сердиті. Голосні звуки позначаються кружечком. Скільки голосних звуків ми знаємо? Так, шість. А, О, У, Е, И, І. Приголосні звуки поділяються на тверді та м'які. Тверді приголосні сердиті і позначаються однією рискою. А м'які приголосні лагідніші позначаються двома рисками. У слові потяг перший звук П. Це твердий приголосний, позначаємо однією рискою. О голосний позначаємо кружечком. Т м'який приголосний позначаємо двома рисками. Я голосний позначаємо кружечком. Г твердий приголосний позначаємо однією рискою. Молодці, діти, виконали завдання. Сьогодні, діти, ми будемо мандрувати смачними куточками нашої країни. А як же називається наша країна?
Україна здавна славиться смачними стравами та неабиякою гостинністю. Скоріше вирушаємо у смачну подорож. І перша наша зупинка – це Житомирщина. На Житомирщині люблять пригощати дерунами. Це такі оладки з тертої картоплі. В Житомирській області в місті Коростень проводять всеукраїнський фестиваль дерунів. Туди приїжджають кухарі зі всієї України, щоб показати свою кулінарну майстерність. А ще у парку, де проводять цей фестиваль, встановили пам'ятник деруну. Поїхали далі. Перед нами відкриваються краєвиди Чернігівщини. В цьому краї нас пригощають печенею в горщиках. До його складу входять картопля, квашена капуста та м'ясо. А на солодке вам запропонують пиріжки з калиною. Бо Чернігівщина здавна славиться багатим врожаєм ягід. І, звичайно, в кожному куточку нашої країни вас пригостять найсмачнішим українським борщем з пампушками. Діти, а чи знаєте ви, з чого варять борщ? А зараз спробуйте знайти зайвий інгредієнт. Поїхали далі. І наступна наша зупинка – Одещина. Тут ви зможете посмакувати біточками зі свіжих бичків. Готують їх із тіста і дрібно нарізаної риби. І все це пересмажують на пательні. Мандруємо далі. А ось Полтавщина. Вона зустрічає нас щорічним фестивалем галушок. Галушки там не звичайні, а з різною начинкою. Чи куштували ви коли-небудь галушки? А що додають в тарілку до галушок? І поїхали далі. Наступна наша зупинка – це Кропивницький. Чим же пригощатимуть нас у Кіровоградщині, ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Що це, діти? Я думаю, ви здогадалися, що нас пригостять там вареничками. Діти, а з чим бувають вареники?
А ще у Кіровоградщині готують вареники з таком. Так називаються начинені вареники із смаженим салом, борошном та цибулею. Такого ви ніде не скуштуєте. Мандруємо далі. І ось перед нами відкриваються мальовничі краєвиди Буковини. Буковина нас зустрічає смачною домашньою бринзою з овечого молока та традиційною їжею гуцулів мамалигою. Це кукурудзяна каша, яка вариться на овечому молоці та щедро змащується маслом. Діти, а як називаються каші, зварені на молоці? Молочні. А з риса? Рисова. З гречки? Гречана. З пшона? Пшоняна. З гарбуза? Гарбузова. Чи куштували ви гарбузову кашу? Це корисна та поживна каша, яка вариться на молоці, з рисової крупи та натертого гарбуза. Їдемо далі. І от нас зустрічає Запоріжжя. Діти, а як ви гадаєте, чим же у нашому краї ми будемо частувати гостей? Запоріжжя запропонує спробувати справжній запоріжський капусняк. Капусняк готували ще з часів запорізьких козаків. Цю страву козаки смакували у Запорізькій Січі в прикуску із шматочком сала, а смакували її перед далекими походами. Ну а зараз, діти, вікторина. З чого готують деруни? Чи додають у борщ огірки? Чим пригощають у Одещині? Де готують найсмачніші вареники? Яку кашу готують у Буковині? Де готують пиріжки з калиною? Ось наша смачна подорож мальовничою, щедрою, незламною Україною добігає кінця. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Ось і закінчилась наша цікава подорож різними містами нашої України. І на згадку про цю подорож я пропоную, діти, теж приготувати дуже смачну українську страву вареники із картоплею. Для роботи ми з вами обов'язково вдягнемо фартушок.
Ну що, готові, діти? Ходімо готувати вареники.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні.
Ось, діти, і зліпили ми з вами варенички, а тепер треба їх зварити. Але, будь ласка, попросіть допомоги батьків, адже біля гарячої плити може бути дуже небезпечно.
Духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні.
Ось такі варенички вийшли у мене. А які у вас? Дуже чекаю фото ваших робіт. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!